Ну, що я вам хочу сказати? Сьогодні відео буде прямо, як то скажуть, з пилу з жару, того що зараз я його буду загружати. <laughs> Сьогодні 1 вересня, і сьогодні буде відео про 1 вересня, і про дах, і про це все. Зараз безстресенько там штришки дороблю, чики-чики. А сама їм дуже вкусняшку таку, картошечку таку в мундірах. З такою, знаєте, тюлечкою. Я не знаю, ну що може бути краще. А перед цим капуснячку навернула. Ну, важкий був день, того побалувати себе можна. Покажу вам, як чистити тюльку. Берете тако, прощупуєте тюлечку, тако чик-чик, щоб, знаєте, щоб з кишками не мати діла, бо вона з кишками. Тюлька. Раз, взяли тут отако за хребта прям. Чик, оп, чик. І у вас тюлька, ой, хребет і голова тут. А сама тюлечка чистесенька. Пим-пим. Гарного вечора. Любі мої, сьогодні 1 вересня, День знань. Так що я вам бажаю, щоб в цей день почались здобуття нових гарних знань. <laughs> А я йду скоріше зараз бистро. Так, і 1 вересня лінійка має бути біля школи, хочу подивитися. Але вже 9:30, і я думаю, що я запізнилась. Ну нічого страшного. Пішли! Коріш, пішли! Коріш, пішли! От як мені з цим псом жити, га? Я не знаю. Коріш, бистріш. Він думає, що він гроза району. <laughs> Нічого не бачить і гавкає, і хоче пригризатися. Коротше, зараз з вами подивимося, потім треба буде піти до тої хати, тому що ми сьогодні будемо підшивати стелю, утепляти, це все, ось вам покажу. А тут ви можете побачити, наскільки мало у нас дітей залишилося вже в школі. Тобто це в нашу школу ходять діти із нашого села і з сусіднього, тому що в нас два села дуже поряд. От ви просто уявіть, наскільки це мало. От всі дітки, що стоять по кругу, це всі класи. Це не один клас, не пару, це всі класи абсолютно зібрані. І від цього стає дуже сумно, тому що раніше так виглядав один клас, а це зараз всі, уявіть. І вона зараз буде, знаєте, як філіал зробили з нею. І раніше вона була наша, а тепер вона відноситься до другого села і зробили з неї як філіал. Хоча в нас навіть дитячий садочок є, там теж дуже мало дітей, але все працює. Добре би було, якби було більше людей.
Школа, відповіді запитання школа, перше у житті кохання школа, рідна, дякую за все, школа.
Зробила наоборот.
Ну, а як? Це починає. То ти вже краще.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ну от, відбули ми з корішем 1 вересня. І я вже хвостик зав'язала, зараз ще більше зав'яжу волосся. І приступаємо до роботи. Ох, сьогодні на нас чекає важкий день. Да, важкий день, але він має бути такий, знаєте, плідний. Кока, Кока, там ямка. Ми зараз на мосту йдемо, де тут ямки, <laughs> знаєте. І треба за ним дуже сильно дивитися, тому що він якраз оцю, де стікає вода, він в цю ямку, в принципі, прям влазить конкретно. Того я тако йду, а він йде мені за ногами. І я так обминаю. Отак. Ну, такий день сьогодні почався. Такий сьогодні почався день гарненький. Дивіться, ви бачите, тако дерева попадали. І це його ж чистити треба. Ну, бо просто буде жах, якщо не чистити річку. Ой. Може зробити якесь таке, знаєте, колективне звернення, потім підписи зібрати і якось почати чистити цю річку, бо є такі участки, що ці впавші дерева перекривають з одного берега аж на другий берег. І це дуже погано, того що буде все замулено, потім не буде кислороду, риба вимре і взагалі буде не річка, а болото.
Це фронт нашої роботи. Сьогодні ми будемо щось підбивати, щось десь треба буде вилізти на кришу, поправити, бо передають дощі. От такі фанери купили, це підбивати ним буду стелю. І я собі вирішила, що його просто покрию якимось лаком чи мурілкою, і буде стеля така, не буду я більше нічим підбивати, буде така, воно навіть буде дуже навіть гарненько, я так вважаю.
Одинутися, вибрендилась. Я просто хотіла так, ну, якось більш-менш, знаєте, по-божески піти на той перший дзвінок. Але зараз буду переодягатися в ці штанішки, щоб нічого не замастити. І якусь стару футболку. Того що, ну, шкода, зараз воно все буде грязно, на що воно треба. Тільки що з рюкзака витягала такий крабік, того що хочу якось волосся прибрати, щоб його зовсім, воно щоб мені зовсім не заважало. А коріш, як тільки чує звук такий, що закривається рюкзак, він починає ноїти, бо боїться, що я кудись йду, а його з собою не візьму. А це ми заплетемо таку косичечку. Раз.
Так гарненько. Чик-чик, чик, чик, чик. Угу. Світло включити, чи що? Отакий утеплювач у нас гарнесенький, як шуба, да, дід?
Що на зиму труси класні, щоб не холодно.
Дід!
Такий замочок купили, треба, щоб ці двері вже закривалися, все одно, того, що вітер віє, і до цієї пристройки двері вони прям дуже б'ються, знаєте, треба вставити такий замочок.
Іду по воду, іду по воду. Дід каже, іди принеси водички, а куди піти? Іду туди ж до жолоба. Через гори, полонини, через кручі великі. Піду я по воду, піду я по воду. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Ой ти, Галю, Галю, дай води напиться. <laughs> Але пісня про Галю, про воду і про барвінок то таке. Мені сьогодні цілий день в голові така пісня. Значить, одна із моїх улюблених. Хто знає таку пісню? Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, ні, не ту кохав, не ту теплом своїм зігрів. Де гори, полонини, де стрімкі потоки. На, на, на. Отут теж, тут прям таке. Лиш чуть-чуть оступився і зразу такий обвал. І все, і теж понесуть в білих тапочках вперед ногами. Хо! Але ще трошки. І ми з вами зараз піднажмем, піднажмем. Чики-чики-чики-чики-чики-чики. На другу передачу. Там, де гори, полонини і стрімкі потоки. Кружечки, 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 кружечки. Чикірі, чикірі, чикірі-рі-рі. А ще бачите, тако тут, виходить, хата така в кущах, ну вона вже стара, обвалена, там давно-давно ніхто не живе, і виходить, тут такий, якби жолоб, ми називаємо, що це біля жолоба, вода така тече, джерельна. От, і виходить, що ця хата знаходиться, це ближайша хата наверх, якщо підніматися від мене. І я хочу зайти туди і зійти до себе через ці Корчаки. Не знаю, чи в мене вийде, але давайте спробуємо. Зараз я попробую туди обійти. Єдине, що в мене важка вода, але це нічого страшного. Зараз ми з вами попробуємо туди обійти. Вона ніякому відновленню не підлягає, вона тільки зносу підлягає. Опа. Її ти не відновиш ніяк. Тут навіть вже якісь балки впали, це все. Це якщо заглянути в вікно, воно таке грязне, але можна подивитися, в якому стані стеля знаходиться. І все воно тут попадало. Стара ржава. Старе ржаве ліжко таке. З цієї сторони теж все воно так вже. Вона от-от впаде, думаю. І оці корчі, це якраз ті корчі, що над моєю хатою. Ну чого ж я не шукаю якихось легких шляхів? Ой, зачепила за коси. Ой-ой-ой, коси, коси. Ні, би йшла нормально по дорозі, то ні, я хочу лишити все тут волосся. Але я хочу сюди цими кущаками та й пройти таку вниз до себе. Оп, я не знаю, де я. Піпець, подивіться. Що ж мене чекає, дивіться. Подивіться, от хтось взяв і там, дивіться, повикидав все. Якісь фляшки, це все. Не знаю, куди йти, але мені здається, що тако вниз. Бачите, там криша відніється. Оце вже, я так розумію, це вже моя криша. Це вже хата. Я надіюся, моя. <laughs> А головне звідси не полетіти. Все, прийшла туди, куди треба. Такими корчаками, хащаками. Але зато туди прийшла. Дякую.
Гарбуз будеш?
Ні, дякую. Де взяв?
Знайшов на мусорки.
На мусорки знайшов? Ну нічого.
Друг дав, на гарбуз.
Так, ну не наше.
На, я не хочу, бля, мені ж надоїло ці гарбузи.
Ну ладно.
Мене ще я він мені дав вчора, я ще не їв.
Ну дякую.
Бери їж гарбуз і виноград.
Та в мене нема чим врізати. А, ні, може і ножик є.
Як це комари, бля.
<laughs>
Йошкін дрин, я вам скажу так. Коротше, ми не встигаємо покрити кришу і дощ накрапає, уявляєте? А криша відкрита, пленку якусь треба чи що, я не знаю взагалі, що треба зараз. Я вам покажу, наскільки відкрита криша. Зараз полізу на кришу, покажу вам, скільки відкрито. Це горище моє. Таке файне. Так що його, звісно, лучше перекрити, хоча б закрити. Потихеньку накриваємо.
Теплитель теж не треба було сюди приносити.
Та я в хату занесу. Бачите, потихеньку тако підсуваємо туди, ще лишилася ця от діра, ще якось її пленкою закриємо. Головне, щоб сьогодні дощ не хильнув дощ сьогодні.